Що може ховатися за цим маленьким знаком на виделці? Ви здивуєтеся, але тут ціла історія більш ніж сторічної давнини. Друзі, дивіться, що я знайшов. На перший погляд, звичайні виделки та ложки. Але насправді це старовинний набір столових приборів, котрому вже понад сто років. І кожна деталь тут приховує свою історію. Ось проба вісімдесят чотири G R з рукостисканням. Це не проба срібла, як дехто міг подумати. Це маркування посріблення. вісімдесят чотири грами срібла використовувалося для покриття стандартного набору з дванадцяти приборів, тобто приблизно по сім грам на кожен столовий прибор. Це було доволі дорого і якісно. Для порівняння простіші прибори мали маркування шістдесят G R або грам. Тонший шар срібла. Дорожчі мали дев'яносто чи сто грам. А ножі маркувалися окремо, наприклад, дванадцять або п'ятнадцять грам. Та інша технологія. Чому ножі маркувалися меншим грамами посріблення? Тому що лезо з нержавійки, а посріблення було лише рукоятки. Тому тут у нас відповідно. Тут у нас не грам вказано, а п'ятнадцять джі з рукостисканням. Тобто використовувалося п'ятнадцять грам срібла на посріблення дванадцяти ножів. Ножі можуть бути як десертні, так і столові. Так само і тут. Виделки, ложки є десертні, є столові. А ось друге клеймо у вигляді щита. Це знак фабрики. Подібні ставили у Німеччині та Австро-Угорщині, особливо в містах Золінген та Відень, де знаходилися відомі майстри. Такі набори робили не лише для заможних сімей, але й для престижних ресторанів, готелів і навіть для круїзних пароплавів. Це була епоха, коли столові прибори вважалися показником статусу. Сидиш за столом, і навіть ложка чи виделка говорить про рівень господаря. А тепер найцікавіше – цей вензель, котрий зображений на всіх цих столових приборів. Вензель однаковий як на ножах, так на виделках і на ложках. Це не герб держави, а приватна монограма. Ймовірно, тут переплетені ініціали власників. Такі вензелі часто робили на замовлення або для весільних подарунків, а також як фамільний знак. Уявіть собі, як понад сто років тому цим набором користувалася родина, яка, очевидно, мала достаток і статус. І сьогодні ці прибори залишаються свідком тієї епохи. На жаль, цей набір не повний. Має по чотири виделки столові десертні, по чотири ложки також столові десертні і також ножі. А чайні ложки лише три штуки. Але монограма співпадає. Але навіть у такому вигляді він має велику цінність як антикваріат і пам'ять про минуле. Готовий розстатися з цим антикварним столовим прибором за дві з половиною тисячі гривень. Якщо вас зацікавить, пишіть у коментарях чи звертайтесь особисто. Мої дані в закріпленому коментарі та в кінці опису до цього відео. Сподіваюся, відео для вас було цікавим та корисним. Бережіть себе та до нових зустрічей!